Всім привіт! Ви на каналі Unity для своїх, і сьогодні я підготував для вас добірку найкращих безкоштовних асетів з Unity Asset Store за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Це інструменти, ефекти, U I, персонажі, анімації та навіть корисні аддони для редактора. Все, що може прискорити вашу розробку та урізноманітнити проекти. Поїхали! Почнемо з чогось простого, але дуже корисного. Touch Effect System Menu. Це система ефектів натискань на екрані, ідеальна для мобільних ігор, point-and-click проєктів і взагалі всього, що де треба бачити торкання. Додаєте один префаб Canvas і все працює. Дуже легко, дуже просто. А ще це українські розробники, теж підтримуємо українське. Додаємо, якщо захочете, є про-версія цього асету. Далі подарунок для всіх, хто працює з десятками сцен. Pro Scene Switcher. Додає маленьку панель прямо у Scene View, де можна швидко перемикати сцени, фільтрувати, шукати і навіть автозберігати перед переходом. Це чисто редакторський тул, але це реально економить час. Ще один інструмент для зручності – Hierarchy Restyle Pro. Він дозволяє красиво стилізувати вашу ієрархію, кольори, заголовки, групи. Е, нічого це його не впливає на рендер, це чисто для організації, працює з усіма рендерами. Зручно, і сам використовую схожий асет, теж рекомендую. Sticky Frog Demo. Це не просто демка, це готовий контролер з механікою Swipe to Jump, стрибає жабкою свайпом або мишею, працює на мобільних і на П К. Ідеально для прототипів, казуальних чи фізичних ігор, ну а також використати цю механіку будь-де. Easy Sound. Простий, але дуже корисний аудіотул. Кидаєш звук в проєкт, і він автоматично налаштовується. Правильна компресія, стрімінг, дакінг і тому подібне. Підійде для мобільних проєктів, для джемів і швидких прототипів. Дуже зручна штука, сам хочу використати і спробувати. V F X Impact and Hit. Якщо шукаєте ефекти ударів, я вважаю цей пак дуже ідеальним, тим паче безкоштовних, має сімнадцять готових партикл ефектів, купу матеріалів, фліпбуків, все оптимізовано і ще й кастомізується. Працює в U R P і built-in. Пробуйте, використовуйте. Наступний асет — це Free Casual G U I, величезний пак з U I-елементами у P N G та S V G. Кнопки, панелі, іконки, все в такому класному казуальному стилі. Дуже підходить для прототипів, мобільних ігор тощо. Маленький, але корисний тул для пересування об'єктів у ієрархії за допомогою хоткеїв чи меню. Підтримує мультивиділення, зручно, коли ви багато сортуєте або структуруєте великі сцени.
Я зазвичай це роблю просто руками, але думаю, що можна спробувати, і це може якось прискорити роботу. А наступний асет я вважаю дуже таким реальним скарбом для додавання джусу. Це універсальний Game Feel Toolkit, може зробити shake камери, частинку, імпульси, вібрації, і все це через модульну систему. Дуже зручно для покращення фідбеку у грі. Я сам розглядаю на схожий платний асет, але ось цей безкоштовний хочу запробувати, подивитись, як він поведе себе в проєкті. Ну і наш улюблений Кевін Іглесіас, набір анімацій метання, ножи, списи, сокири. Ідеально торгуються на будь-яких humanoid peer. Ну, це я казав і раніше, корисно для шутерів, R P G або екшен. Постійна рекомендація, тут навіть пояснювати не треба. Наступний асет — це такі прикольні прості персонажі, є варіанти облич, кольори тіла та аксесуари різні. Підходить якраз для швидких прототипів або якихось казуальних проєктів. Я думаю, це кльовий асет для того, щоб зробити якийсь прототип. Free Game V F X Collection. Дуже прикольні V F X ефекти, які можна масштабувати, обертати, налаштовувати. Я думаю, це чудово підійде для якоїсь R P G або адвенчери ігри. І останній асет на сьогодні Bear Shader. Такий цікавий кастомізований через Inject три D Shader. Я думаю, дуже зручно підійде для low-poly моделей, можна додати будь-якому персонажу це все. Ну, я думаю, це цікаво просто з точки зору вивчення, що як зробити такий прикольний шейдер, як він робиться, подивитись. Ось така підбірка безкоштовних асетів за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Пишіть у коментарях, який з них вам зайшов найбільше і що б ви хотіли побачити у наступних випусках. І не забудьте підписатись не лише на YouTube, а й на телеграм-канал Unity для своїх. Там ще більше порад, новин та безкоштовних ресурсів для розробників. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі у наступних відео.